Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. У 70-х роках молодь бере собі за звичку святкувати уродини та інші свята на лоні природи, виїжджати на шашлики. Цей звичай прийшов з Росії і миттєво став популярним серед усіх верств населення. Відповідно, набуло широкого розмаху і пияцтво. Навіть підлітки на забавах почали вживати алкоголь. Хвиля алкоголізму накрила СРСР, на жаль, докотилася і до Львова. Відповідно, зросли ціни на горілку. Тому частина громадян перейшла на дешеві вина, їх почали називати барматухою або чорнилом. Сонцедар, молдавське міцне, золота осінь, вермут. Це були так звані чорнила найнижчої якості. Водночас з'являється у масовому продажі і елітна горілка – сибірська та пшенична. Для цих пляшок зробили навіть корки на закрутку замість безкозирок, аби недопиту пляшку можна було закрити. Хоча траплялося таке вкрай рідко, допивали переважно усе, до днища. У 70-х на уродини почали дарувати гроші. Цей звичай був запозичений з весільних традицій. Варто зауважити, що серед корінних львів'ян у 40-х-60-х роках не було заведено відзначати уродини, бо святкували іменини. А звичай замість іменин святкувати день народження прийшов до нас також з Росії та Сходу України у радянські часи. Тому львів'яни згодом почали святкувати іменини та уродини. У 1978 році відкрилася культова кав'ярня на вулиці Вірменській «Вірменка». Тут тусувала львівська богема, хіпі та інтелектуали. Ходити на Вірменку стало модно. Сюди зазирали навіть просто з цікавості, аби послухати завсідників. На Вірменці можна було придбати заборонену антирадянську літературу, обмінятися музичними новинками і навіть пихнути травку. На диво, радянська влада не розганяла цей клуб вільних людей. Лише в андроповські часи на початку 80-х тут часто відбувалися облави у робочий час і обшуки сумок відвідувачів.
У січні 72-го року в Україні вкотре відбулася нова хвиля арештів дисидентів. До слідчого ізолятора КДБ у Львові потрапили відомі письменники та правозахисники: Ірина та Ігор Калинці, В'ячеслав Чорновіл, Іван Гель, Михайло Осадчий, Михайло Горинь та багато інших діячів правозахисного руху. Тюрма на Лонцького проіснувала до 90-х років минулого століття і стала символом червоного терору комуністичного режиму. Колишня в'язниця була офіційно закрита після кількох гучних трагічних скандалів, пов'язаних з режимом утримання у слідчому ізоляторі СБУ. Остаточну ухвалу про ліквідацію видано було після того, як 27 березня 96-го року за підозрою у скоєнні низких убивств там був ув'язнений та за 3 дні закатований до смерті Юрій Мазола. Як згодом з'ясувалося, замордований чоловік був невинним, оскільки інкриміновані йому злочини здійснив насправді серійний убивця Анатолій Онопрієнко, який був затриманий згодом. Кожна імперія створювала свою кримінальну субкультуру, в якій домінувала мова метрополії. Поляки, які займали у кримінальному світі Львова чільні позиції до війни і були частково присутні у повоєнні часи, у 70-х роках практично звідти зникли. Можна було ще де-не-де зустріти дідусів поляків, які у минулому були кишеньковими злодіями. Вони з теплотою згадували історії про свої славні часи, які потім переросли у легенди. Тож у 70-ті роки вулична кримінальна субкультура Львова вже була іншою. Спілкування відбувалося лише російською мовою. На початку 70-х кожна вулиця чи район мали свою кримінальну тусовку. Це була епоха справжніх баталій район на район. Найвпливовішими бандитськими районами Львова тоді вважалися Хрест, район Київської та Коновальця, Рокс, Палац культури залізничників, Бомба, район готелю Львів, Рогатка, район Підзамче та інші. Вуличні баталії відбувалися під впливом кінофільму «Генерали піщаних кар'єрів», де показано бійки між бідними та багатими. Часто ці бійки починалися після дискотек. Хтось когось образив з місцевого району і йшли в атаку стінка на стінку. Після цього воюючі сторони могли разом йти на пиво на знак примирення. Траплялися, правда, випадки, що проламували комусь голову. Наприкінці 70-х позабудовували райони Володимира Великого, Наукової, Кульпарківської, і там теж утворилися свої бійцівські райони – Каліфорнія, Квадрат, БАМ, Цвинтар, Ватикан. Ці побоїща припинилися наприкінці 80-х.
У 70-х роках у Львові набуває популярності карате. Утім, за кілька років його заборонили. На тренерів-каратистів почалося полювання, хтось навіть потрапив за грати. Тому усі шанувальники східного бойового мистецтва пішли у підпілля, у підвали, лазні, захаращені парки, де можна було домовитися за місце і подалі від очей правоохоронців. Частина з цих каратистів згодом, на жаль, потрапила у лави рекетирів. Стало також модним займатися культуризмом, аби потім під час пляжного сезону красуватися своїм тілом. Фотографії своїх кумирів вирізали з іноземних журналів, які завозили до Союзу нелегально. Кольорову вирізку з журналу можна було придбати за 5-10 рублів. У підвалах самотужки конструювали обладнання, зносили звідусіль гантелі, гирі, штанги. Міліції пояснювали, що тренування відбувається задля загального оздоровлення. Культуристи 70-х могли лишень мріяти про нинішні комфортабельні зали для тренувань. Згодом у дівчат почалася мода на аеробіку. В багатьох школах Львова почали утворюватися секції з аеробіки. Їх ніхто не забороняв. У 1972 році до 50-річчя створення СРСР партія усім радісно повідомила, що склалася нова історична спільнота – радянський народ, у якого мовою міжнародного спілкування буде російська. Це стало сигналом для витіснення української мови з державних установ, навчальних закладів, повсякденного вжитку. Старі й нові готелі у Львові перетворилися на гостиниці «Росія», «Дністер», «Турист». Там було замінено усі таблички, інструкції, оголошення. Новозбудовані львівські кінотеатри називалися «Октябрь», «Орльонок». На залізничному вокзалі транзитні міжнародні потяги оголошувалися російською, польською, болгарською, але не українською. Міські залізничні каси перетворилися на железнодорожные. Газетні кіоски «Союздрук» на «Союзпечать». Неможливо було навіть придбати популярні у ті часи вітальні поштівки українською. Натомість пропонувалися «С Новым годом», «С днем рождения», «Поздравляю». Українська мова поступово перетворилася на мову села і всіляко висміювалася.